Активісти, які двадцять четвертого січня захопили Міністерство аграрної політики і продовольства, залишили будівлю відомства. Як повідомив народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігор Швайка, звільнення будівлі є однією з умов звільнення затриманих міліцією активістів Майдану. Вчора зранку в будівлі міністерства виник конфлікт між активістами, зокрема представниками спільної справи і групою майданівців, що намагалися довести їм рішення Народної ради про необхідність звільнити приміщення.
Зараз все мирно, спокійно, поверх за поверхом люди просто звільняють спокійно, переселяються. Це наші побратими, ми всі брати по зброї, наші побратими мирно переселяються в інші приміщення, зокрема, в першу чергу в український дім, де найкращі зараз умови для переселення. От. А ми перевіряємо, щоб на поверхах був порядок і контролюємо, щоб ніякі мародери чи крадії туди не залізли. Конфлікту не було, було непорозуміння. Було багато людей просто, всі на нервах. Тут близько двох тисяч людей знаходилися в цьому приміщенні. І, звичайно, що коли там одні заходять, інші виходять, ніхто не розуміє, що відбувається. Я так розумію, що діяли організовані провокатори, група провокаторів, яка намагалася організувати чи стрілянину, чи якісь петарди тут підривали. От, їх дуже швидко нейтралізували, буквально за кілька хвилин конфлікт було вичерпано. Зараз вже намагаємося наслідки цього провокативного конфлікту ми знешкодити. Все мирно, без втрат з боку майданівців.
Голова київського «Динамо» Ігор Суркіс погоджується допомогти з місцем проведення гри для злагоди й миру в українському суспільстві. Так, Ігор Суркіс підтримав ідею екс-гравця збірної України Євгена Левченка щодо проведення футбольного матчу між євромайданівцями та «Беркутом», повідомляє Т С Н. Ідея полягає в тому, що поле бою перенести зі збройного на мирне і в такий спосіб нарешті залагодити конфлікт між обома сторонами. Протестувальники на Грушевського згодні і поки триває перемир'я, вже почали тренуватися прямо на Європейській площі. Ганяли м'яча і силовики, але грати у футбол із євромайданівцями наразі не збираються. Тоді, як Ігор Михайлович каже, навіть теплий манеж у Конча-Заспі надасть, аби лише супротивники погодилися. Я готовий надати поле для злагоди й миру в нашому суспільстві, щоб було тепло, комфортно у дружній обстановці. Можна зіграти такий матч примирення, сказав Суркіс.
Рятувальники на пожежній автоцистерні транспортували вагітну жінку. двадцять шостого січня вранці у районі сіл Пірвенче-Мерків, що на Горохівщині, на узбіччі дороги застрягла у сніговому заметі швидка. До села Лемешів, де потребувала медичної допомоги породілля, вона не доїхала. Медики зателефонували до служби порятунку сто один та пояснили ситуацію, що склалася. Гаяти не можна ні секунди, тож рятувальники вирушили на допомогу. Начальник державної пожежно-рятувальної частини номер дев'ять міста Горохова Вадим Сокол разом із своїми колегами досить швидко дістались потужним автомобілем до села. Вони обережно посадили двадцятиоднорічну майбутню маму в пожежний автомобіль та п'ятнадцять кілометрів проїхали разом з нею. Транспортувавши жінку, в якої почалися перейми, до рук медиків, працівники Державної служби надзвичайних ситуацій оперативно витягли із замету швидку та відбуксирували її до виїзду на трасу Горохів-Нововолинськ. О восьмій нуль нуль породілля поступила до пологового будинку, а вже за чверть години вона благополучно народила здорову донечку. Майбутню рятувальницю назвали Богданою. Її щаслива мати щиро подякувала працівникам Державної служби надзвичайних ситуацій України за допомогу у надзвичайній життєвій ситуації. На автошляху, який сполучає шість районів Волині, тимчасово перекрили рух транспорту, повідомляє Т С Н «Ранок». Через сніг, сильний вітер та особливості рельєфу на окремих ділянках дороги перемети сягають людського зросту. Попри те, що працює близько десяти одиниць важкої техніки, менш ніж за годину розчищені ділянки заносить знову. Аби дарма не витрачати сили і ресурси, дорожники запропонували водіям об'їзну схему руху і залишили на чергуванні кілька тягачів на випадок, якщо хтось потрапить у снігову пастку. Синоптики обіцяють, що через добу снігопади припиняться, але мостиме і далі, бо вітер посилиться. Тому водіїв просять без нагальної потреби в дорогу не вирушати. Волинські рятувальники підрозділів управління Державної служби надзвичайних ситуацій повідомляють, що звільнили із снігових заметів сорок сім одиниць автотранспорту, надали допомогу вісімдесяти двом особам, що потрапили у скрутну ситуацію внаслідок снігопадів та сильного вітру. Луцька Волинь зіграла третій спаринг у Белику. Суперником була Лехія з Гданська. Про це йдеться на сайті футбольного клубу «Волинь». Матч розпочався із тотальної переваги Волині, яка допустила суперника до власних воріт тільки в середині першого тайму. І тільки після пострілу Рамону з сімнадцяти метрів на двадцять сьомій хвилині поляки вирівняли гру, а потім і відвели її до воріт Кичака. Утім, Артем не дав приводів засумніватися у своїй кваліфікації у кількох моментах. Початок і кінцівка другого тайму пройшли у хорошому темпі і з гострими моментами, а ось середина цього відрізку була млявішою. Відзначимо й загострення пристрастей на полі в кінці матчу, коли раз по раз на полі спалахували суперечки. Утім, фінальний свисток їх вгамував. У результаті більш ніж бойова нічия нуль нуль.